П'ята книга Псалмів. Псалом сто двадцять восьмий. Благословення справедливих. Пісня паломників. Блажений чоловік, який боїться Господа і ходить його дорогами. Ти будеш жити з праці рук твоїх, щасливий будеш і добре тобі буде. Жінка твоя, немов лоза плодовита, посеред твого дому. Діти твої, немов паростки оливки, довкола твого столу. Ось так буде благословений чоловік, який боїться Господа. Нехай Господь благословить тебе з Сіону, щоб ти міг бачити добро Єрусалима в усі дні життя твого. Щоб ти міг бачити дітей твоїх дітей. Нехай буде мир над Ізраїлем. Коментар до сто двадцять восьмого псалма. Як і попередній псалом сто двадцять сьомий, так і цей короткий псалом сто двадцять восьмий розвиває тему родини. Твір складається лише з сорока п'яти слів, але в той самий час він переповнений миром, світлом і радістю. Згідно теології Близького Сходу, благословення Боже проявляється через плідність родини. Саме тому цей псалом став одним з класичних текстів юдейської та християнської традиції обряду подружжя. Подібно, традиційно псалом ділиться на дві рівнозначні частини – блаженство, перша третя стрічка, та благословення, четверта шоста стрічка. В першій частині домінує вегетативна символіка, третя стрічка, що представляє образ двох важливих рослин у символіці Ізраїлю – виноградної лози та дерева оливки. Виноградна лоза є емблемою Ізраїлю, Псалом вісімдесятий, і символом жінки, яка народжує дітей. Як пишна лоза, обтяжена важкими гронами та рясним листям, вказує на достаток та життя, так само плідна жінка, оточена своїми численними синами, є виразом радості та добробуту. Також олива є емблемою Ізраїлю та символом достатку, і в цьому контексті олива відноситься до молодих синів, сповнених соку, мов розкішне дерево оливки. Яскравий образ доповнюється сімейним благословенням, четверта шоста стрічки, яке приходить із Сіону, тобто від самого Бога, і охоплює увесь час існування людини, усі дні життя твого, та долає покоління, шоста стрічка.
Псалом говорить про благословення не як про якийсь ритуал, який діє автоматично, але як про дар для тих, що бояться Бога, підкреслюючи в такий спосіб зв'язок між тим, як людина живе, та тим, як збагачується її життя. Людина спочиває, але благословення Боже провадить людські діла до завершення і чинить труд джерелом радості. Людина одружується, але народження та зростання дітей є наслідком Божого благословення. Поєднуючи разом формулу блаженства, перша-друга стрічки, та благословення, четверта-п'ята стрічки, псалом повчає, що все, що чинить життя добрим, є наслідком Божого благословення, без якого життя є незавершене, а дух паломництва спонукає людину завжди ходити дорогами Господніми. Отож, у Святому Письмі благословення має фізичний та духовний, біологічний та внутрішній виміри. Звичайне вітання «шалом» – мир, що збігається з назвою Єрусалиму, закриває цей оптимістичний спів сімейного життя, що занурює свої коріння в людській реальності любові, життя, праці і світу, знаками Божої любові. Останнє з сімох юдейських весільних благословінь говорить: «Благословений ти, Господи наш Боже, Царю Всесвіту, адже ти створив веселість та радість, нареченого та наречену, радісні оклики, пісні, торжество і блаженство, любов, братство, мир та дружбу. Господь наш Бог, нехай прозвучить незабаром в містах Юди і на вулицях Єрусалиму голос радості та голос веселості, голос нареченого та голос нареченої, радісний голос з радісного балдахину і пісні святкуючих юнаків. Благословен ти, Господи, що радуєш нареченого та наречену». Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.